Нікого я не дурю, я при вас набираю керівництво.
Ви набирали так довго, щоб прокуратура не підняла трубку, а МЧС бистренько і шепче, пан прокурор. Ну це він от, вважає, що Микола Петрович дурень такий вже, що самі набирають і ви даєте їм
МЧС самі набирають мене 15.
І що, зараз вони приїдуть тушити чи що?
вказівочку. Так, так, так.
Ви сказали тушити МЧСникам шини?
Ну якщо я ж не бачу, що робиться на вулиці.
Ну говоріть.
Якщо там горить щось, треба тушити, а чому ні?
Тобто ви сказали тушити шини, так?
А для чого тушить?
Ну сходіть подивіться.
Я не знаю, що там горить.
Так сходіть подивіться, у вас немає кому вам доповісти чи що?
Я вам ще раз говорю, ми зараз переговоримо з керівництвом.
Та вже переговорили.
Чекайте, вам ніхто не доповідає, що відбувається за стінами прокуратури. Давайте я вам розкажу.
А як мені доповідає, якщо я знаходжусь там?
Чекайте, то до вас тільки що з преси заходила людина, ваш ж по громадських зв'язках людина.
Ну.
Ну, вона вам не доповіла, що відбувається на вулиці?
Нічого не доповідає.
Давайте я вам розкажу. Розказати, що вам не цікаво.
Давайте ми переговоримо, звільніть приміщення, а потім ми вийдемо і прокоментуємо ситуацію.
Та ні, вже поговорили, досить, досить. Нема віри цій людині, нема.
Я говорю, прокоментуємо ситуацію.
Немає.
Будь ласка, залиште приміщення службове.
Ви прокоментували, тихенько.
Ми зараз доведемо, переговоримо з керівництвом генеральної і доведемо до вас позицію.
У вас був час, ви не телефонували до генеральної.
Я набирав тричі.
Я бачу, ви набирали, гралися, да.
Да, можливо, нарада проводиться, я ж звідки знаю.
Ви, ну, яка це Генеральна прокуратура, коли область телефонує, 10 хвилин не реагують. Я перепрошую. А якщо тут ЧП, а тут ЧП?
Микола Петрович, я при вас набираю.
Та ні, я вам не вірю. Ви обманили всіх людей і мене в тому числі.
Я при вас набираю генерального.
Набирайте зараз при всіх.
Набирайте. Я при всіх не буду набирати.
Хто?
Ну, ви що?
Ну, всі тоді не вийдуть. Оце так вірити людині. Сергій Анатолійович, оце ви слово офіцера давали.
Ну, хочете ще когось залишити, ну, чи такі. Якщо не вірите.
Журналіста залишаємо одного.
Ні, журналіста тут нема що робити.
О.
А чому не важко робити журналістам?
А чому немає що робити?
Ну, якщо треба якось прокоментувати ситуацію, ми прокоментуємо.
Ну та прокоментуйте, ми вже прийшли до
В чому проблема?
Ну, ви ж знаходитесь на робочому місці, ви публічна людина, тобто ми не маємо права вас знімати?
вас. Ми на робочому місці, та ваша робота коментувати. Ну та коментуйте.
Ну, ми ще перемовини проведемо, я доповім все.
А яка секретна інформація буде озвучена між вами і генеральним прокурором?
Ви збираєтеся це всім розповісти, так?
То її не можна буде озвучувати?
Я говорю ще раз вам, не заважайте працювати. Ми зараз відпрацюємо, ми відпрацюємо зараз.
А ми вам заважаємо працювати? А чим ви займаєтеся? Скажіть, чим ви працюєте, що ви розкрили за останні 2 дні? Розкажіть, будь ласка. Як ви працюєте, шановні?
Ви прийшли, щоб я прозвітував?
Звісно. Ми ж народ, ви маєте зобов'язання брати.
Так ви зверніться, я вам розкажу, що я зробив.
Та я звернувся вже тільки що, усне звернення. Ви що, не чули чи що?
Є порядок, який усно звернення.
Ви до лікаря давно ходили з вухами там чи ще чимось?
Ви тільки не хаміть, будь ласка.
Я не хамлю, я просто питаю, що ви не почули, я вам нормально звернувся, усне звернення журналіста.
Я дуже прекрасно вас чую, да. Я прекрасно вас чую.
Ну все, ну і що ви робили останні 2 дня? В країні війна йде.
Хочете, щоб ми поспілкувалися?
Звісно.
Залишайте поспілкуватися. Я не буду спілкуватись одночасно з усіма.
Та я вже тут, бо всім цікаво, розумієте?
Тобто конструктиву нема.
А чого? Ви нас зневажаєте чи як, чи що?
В цьому нема конструктиву. Якщо хочете прес-конференцію, ми її проведемо.
Та я хочу, ми вже 10 днів я хочу прес-конференцію і ніякої...
Ви звертаєтеся як журналіст чи як особа громадянин?
Я і журналіст звертаюся, я прийшов до вас на офіційно, от бачите, ми з вами спілкуємося.
Так.
Я до вас запис зробив, ви мені нічого не говорите.
Ну так, будь ласка, давайте по черзі, я ж не можу з усіма одночасно.
Так я один говорю зараз, всі інші слухають, все. Чи всім інші вийти, а мені з вами говорити, чи яким чином?
Можете залишитись, да ми з вами поговоримо.
А Яремі коли ви будете дзвонити тоді?
Якби ви не заважали, я б вже, можливо, дотелефонувався би.
Окей, я вам заважаю, домовились, окей, там.
Якщо ви будете відволікати, я не дозволю. Чесно. Можливо, там нарада проводиться, я не знаю.
Як ви так телефонуєте, ну чекайте, можливо, нарада.
Давайте ви дозвонитесь, ми вийдемо тоді одразу.
Генеральна прокуратура не реагує на дзвінки.
Ну так почекайте, я дозвонюсь, залишається Микола Петрович. Ви довіряєте Миколі Петровичу?
І ще один журналіст залишається. Бо Микола Петрович, мене вуха так, я не почув, як ви шептали. Я на силу почув, що шепче, да, і друзів тих, да, і яких друзів, чи товаришів ви сказали. Ну, перепрошую, це було.
Давайте камеру Інтера залишимо одну і все. І виходимо тоді, домовились?
Питань нема. Всі погоджуються? Всі.
Без питань, давайте виходимо.
Інтер, все.